Майно магазина Ельдорадо.
Майно магазина е, Ельдорадо. Я не знаю, як правда приближати, чувак.
Диви, диви, тітушки, тітушки.
Тітушки. Це новий, нове покоління тітушок.
Як депутати, а ну раз.
Євгеній. Пан Євгеній. Ми, ми, ми переслідуємо тітушку Євгенія.
Деда, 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 титушка.
Будь ласка, зачекайте, Євгеній.
Только что девушка на тебя так посмотрела, Женя.
Ми, ми з народовладдям переслідуємо. Переслідуємо.
Активісти від партії Свобода.
Воно Перес Хілтон іде, знімай її.
Пэрис Хилтон белая, белая, вот она, блядь. В пиджаке, блядь, в джинсах, вот, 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 да, вот она.
Та хто? Хто?
Пэрис, Пэрис, дайте интервью, блядь.
Хто, какая, що? О. Тітушка Євгеній е, втікає від переслідування народовладдя. Ми їх переслідуємо зараз. На даний момент ситуація е, в магазині стабільна. <laughs> Але завтра буде е, жарко.
Підходимо до нового хазяїна магазину Ельдорадо.
Ми підходимо до нового власника компанії Ельдорадо.
Що ви? Дайте нам роботу.
Ми, ми, ми з
Работу людям.
Роботу дайте.
народовладдям прийшли вимагати від вас робочих місць. Ви неправильно поступили, не по, не по закону, ви запропонували нам біржу труда.
Дайте ключі від кабінета.
Ми вимагаємо від вас робочих місць. А, громко балакав? Я вибачаюсь.